Всім привіт! Сьогодні у нас знову відео на історичну тему. На цей раз я вам повністю розкажу про такий період історії, як радянська модернізація України. Тобто тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Тобто двадцять четверта тема, якої не було б у Google класі, якби я не спитала в групі. Люди, які мали в своїх планах промовчати і не готувати цю тему, щиро вибачаюсь. Що ж, в цьому відео я коротко розкажу про початок курсу на індустріалізацію, зміну політичного курсу В К П, форсовану індустріалізацію, дві перші п'ятирічки, промисловість напередодні Другої світової, суцільну колективізацію, сталінський тоталітарний режим, репресії та терор і культура У Р С Р тридцятих років. Поняття не маю, в скільки хвилин вкладуся. Отже, індустріалізація, тобто заходи для розвитку промисловості. В У Р С Р почалась з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Були такі дії, як ножиці цін, навмисна різниця цін промислових і сільськогосподарських товарів на користь промисловим, незаконне вилучення майна у заможних класів, експорт сировини, залучення особистих коштів громадян, споживчий аскетизм, тобто замороження зарплатні, використання безкоштовної примусової праці в'язнів, а також безкоштовні суботники. Звучить це все так собі. А це тільки початок. Що ж, січень тисяча дев'ятсот двадцять четвертого Ленін здох.
Ленина свалили.
І починається боротьба Сталіна та Троцького. Закінчилось, тобто тільки продовжилось, це хлібозаготівельною кризою. Так як Сталін вважав, що вона через НЕП, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому НЕП припиняється і починається особиста влада Сталіним. Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ох, і багато чого сталося за цей час. До речі, приблизна модель, е, сталінської соціальної економіки полягала в ідеологічній побудові соціалізму в окремо взятій країні і ліквідації заможних людей, щоб всі були прям рівні-рівні і щасливі-щасливі в однакових умовах з терорами і репресіями. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, звичайно. Що ж, взагалі, як вважав Сталін, двадцять дев'ятий рік був стрибком до соціалізму. Тому індустріалізація задля своїх цілей далі розвивалась у прискорених темпах. Тому для цілей ставився план на кожні п'ять років, тобто п'ятирічка. І цей підхід був не десь там тільки в верхах. Люди точно про них знали і мали якусь мотивацію працювати для цих цілей. І гордились ними.
З того, що я знаю, були навіть е, листівки із е, гордістю за п'ятирічки, якісь там відрахування дат, як вони починалися і закінчувались. Це дивно. Але тоді це точно було невід'ємною частиною життя тих людей. Перша п'ятирічка подарувала Україні Дніпровську ГЕС, е, Запоріжсталь, Азовсталь, е, Криворіжсталь, Харківський тракторний та інші заводи та станції. Друга, окрім продовження розвитку промисловості, будівництва заводів і таких інших штук, з новими силами витісняла релігію. Перед Другою світовою в людей були важкі умови праці задля підготовки. Все ж двадцять відсотків коштів Союзу залучались в промисловість України. Ем, слабо віриться, що цього було достатньо. Сільське господарство прям люто пахало. Через колективізацію вся ця система швидко розвивалася у великих масштабах, ліквідуючи дрібнотоварний селянський уклад і повністю колективізуючи його насильними методами. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому був Голодомор. Про цей період ви, мабуть, і без мене багато поганого знаєте. Важка тема, хоч на неї вже сказали дуже багато чого. Це відео і так уже, мабуть, довге. Так що додам ще пару слів про Великий терор. Він називається Великий не просто так. Розстріляних майже чотириста тисяч людей. Ем, як же добре, що ми живемо в час, коли за якийсь політичний погляд чи, ну, допустим, слава Україні, не Росія. Наш найбільший ворог. Століттями. Було б достатньо теперішніх подій, щоби ненавидіти її. Але те, що я розказувала до цього, вивчається не просто так. То навіть культуру це діло тоді зачепило. Раніше совок робив так зване відродження культури, щоб українці більше йому довірилися і не боялися за знищення нашої культури. А з кінця двадцятих це вщент взяли під владу і винищили. Розстріляли значну частину української інтелігенції. І це якраз називається розстріляне відродження. Так що висновки робіть самі. Можете зараз переглянути основні дати. І дякую за перегляд. Бувайте!